Розповім вам трошки про алею, присвячену нашим загиблим захисникам у Чорноморську. Ми її називаємо Алея пам'яті. І зараз ведеться активна робота щодо її створення і реалізації, зокрема. Ну, я запропонувала цю ідею у серпні, якщо не помиляюся. Тоді я публікувала пост у Фейсбуці і почалися обговорення, люди активно підключилися, тобто були різні думки стосовно місця, зокрема. З місця я запропонувала в Приморському парку, праворуч від колонади, там є така відокремлена алея, і, в принципі, з цією пропозицією ну, всі погодились, можна так сказати. Я спілкувалася із родичами загиблих, і з військовими, і з жителями просто міста Чорноморська. І, ну, майже кожен погодився, що це буде гарне, затишне місце для цієї алеї. Що ж буде на цій алеї? Ми хочемо зробити там такі стенди, стенди з фотографіями наших чорноморських воїнів загиблих, на яких буде фото та інформація про людину, для того, щоб кожен житель Чорноморська міг прийти туди, подивитися на обличчя загиблого героя, покласти квіти, для того, щоб туди могли прийти і близькі, і друзі, і просто ті, хто не знав цієї людини, але має запам'ятати його ім'я, що ця людина поклала життя за те, що ми зараз живемо з вами тут мирно і відносно спокійно. І як просувалася, скажімо так, ця ідея? Ну, я от не буду усі подробиці, але фактично офіційну інформацію зі списками я отримала приблизно в грудні лише. І саме тому, якби можна сказати, не так швидко воно рухалось, як, може, комусь хотілося. Чому дуже треба уважно ставитися до цих списків? Потрібно їх перевіряти, потрібно перевіряти кожну дату, кожну дату народження, дату загибелі, місце загибелі, букву в прізвищі людини. У одного, чи, чи це Станіслав, чи Станислав, чи Через апостроф пишеться у деяких там В'ячеслав, В'ячеслав. Тобто, ну це такі, здається, що це можна зробити швидко, але враховуючи те, що в нашому місті вже більше сімдесяти загиблих, більше сімдесяти, я говорю цю цифру, тому що ми все одно, ну, я сподіваюся, найближчим часом це зробимо і всі побачать цю кількість. І я думаю, що кожен, хто бував на Алеї Слави і бував на кладовищі, також бачив кількість прапорів. А деякі із хлопців, вони не тут поховані, не в Чорноморську, але тут живуть їхні родичі, їхні друзі. І тому дуже треба ретельно було ставитися до саме даних, які ми будемо публікувати, які ми будемо на цьому стенді друкувати. І це якби такий перший крок. По-друге, це і спілкування із близькими. Я із своїми колегами-депутатами дуже вдячна. Це Дмитро Кришмар, це Андрій Кобильницький, Аня Романенко, це Володимир Ковальчук. Ми розділили між собою по кількості людей загиблих і обдзвонюємо, спілкуємося, розповідаємо про цю ідею. І, звичайно, що всі родичі позитивно ставляться і йдуть на зустріч, допомагають, надсилають фотографії, які вони самі обирають, тобто фотографії вибирають саме родичі. Ми з ними звіряємо дані, знаходимо знову ж таки помилки. І потім є ще проблема така, що декого немає, декого з хлопців або немає родичів, або родичі за кордоном, і також з ними важко зв'язатись. А ви ж розумієте, що доки не буде по кожному, по кожній людині, по-перше, стовідсотково, що ми нікого не забули, це по-перше. По-друге, по кожній людині не будуть стовідсотково точні дані, то ми не можемо там вже замовляти, да, і е, щось встановлювати. Це щодо того, чому, як хтось каже, так довго. Ще раз повторюсь, інформацію зі списками я отримала у грудні. Весь січень ми працюємо, і зараз уже майже, майже, майже всіх ми вже обдзвонили, з усіх, ну, від усіх отримали ці фотографії. І вже так виходимо на фінішну пряму. Вчора я ініціювала нараду тут у нас у виконкомі за участю міського голови, звичайно, заступників, запросила також депутатів Тому що саме вони потім також будуть пояснювати містянам, чому саме так ми зробили, чому, ну, інші питання, то депутати мають бути в курсі, звичайно. Хочу подякувати тим, хто прийшов, хто брав участь в обговореннях. Тим, хто не прийшов, хочу сказати, колеги, давайте трошки відповідальніше, тому що так не дуже коректно буде, коли хтось працює, працює над чимось, а потім приходити і казати, там, мені не подобається, це не так, це, це ще якось. Ну, давайте якось разом. І хочу зазначити, що ті депутати, з якими ми працюємо, як ви могли почути, це зовсім різні партії, фракції, політичні сили. Тут, тобто ми тут не, не по, не по цьому принципу працюємо, а просто відгукнулися ті, хто хотів дійсно допомогти. Що вчора у нас відбулося? Ми плідно попрацювали, ми побачили, нам запропонували приблизний ескіз того, як це має виглядати. Ми, у нас є ідея того, що це мають бути не просто банери, як в інших містах, а що це може бути тверда поверхня, яка буде зображення, яка буде більш довговічна, більш можна передати яскраво картинку та менше, чи менше буде страждати від можливих вандалів, скажімо так. Тобто банер легше пошкодити, ніж таку тверду пластину. Також спілкувалася з приводу того, що це має бути надійний матеріал з урахуванням того, що у нас море близько, щоб це було і щоб воно швидко не псувалося, ці і, ну, підставка, яка йде під самий стенд, і сам стенд, зокрема. Обговорили, багато питань було і по списках. Вчора також з'ясувалося, деякі, деяку інформацію я знайшла, яку не могла знайти, і ті, хто були присутні вчора, допомогли з пошуком, зокрема, контакти якихось окремих людей знайшли, тобто також дякую. І взагалі ми почули вчора всі думки, розійшлися з тим, що зараз в мене вже доповнені списки, зараз ми закінчуємо із уже пошуком фото. І, думаю, вже будемо тоді приступати до самого макету. Хочу відразу зазначити, що перед тим, як щось встановлювати, ми безпосередньо вже на самій алеї подивимося, як Візьмемо окремий зразок і подивимося, як це буде виглядати візуально. Тобто, щоб це було зручно дивитися і дитині, людині там маленького зросту, людині на кріслі колісному, так і там високій людині. Тобто, щоб це було видно, гарно, якісно зроблено. І тому зараз там в Фейсбуці вже люди хвилюються, що не так, там не подобається те, що там виставили якісь фотографії. Я відразу хочу всіх заспокоїти, що ну, особисто я хочу, щоб це було, щоб це було достойно зроблено, щоб всім сподобалося. Це така велика відповідальність, тому що тема непроста і дуже обережно потрібно ставитися і до почуттів близьких, особливо до побратимів, які будуть приходити. Про це дуже про багато речей потрібно думати при цьому, коли ми реалізовуємо цей проєкт. І знову ж таки, повторюсь, якщо б у нас було, можливо, менше людей, які загиблі, то, можливо, ми би швидше це зробили, можливо, це було б біля виконкому. Але ми повинні думати не тільки про ту кількість, яка є вже зараз, а про те, що вона, ну, на жаль, буде збільшуватися, і потрібно розраховувати також місце і для того, щоб ці стенди доповнювати. А, тому із цього ми будемо також виходити, коли будемо визначати розмір безпосередньо стенду. Тобто, звичайно, що можна було зробити там два метри там, шириною, там, велике дуже фото, але розуміємо, що не поміститься на багато така кількість стендів, ну, напевно, на жодній площі в нашому місті. Що стосується самої алеї, ми також із міським головою туди виїжджали, дивились, в якому вона там стані. Ну, по-перше, також за моїм клопотанням, що в минулому році були виділені кошти, і в січні вже встановлені камери відеоспостереження, тобто система «Безпечне місто» розповсюджується, і наших, наші хлопці з Мунварти будуть бачити, якщо хтось там буде щось погане робити на цій алеї. По-друге, звичайно, що потрібно буде там привести до ладу лави, там, урни. Ну, це такі дрібниці, але ми також на це звертаємо увагу. Освітлення для того, щоб там було видно навіть і ввечері.
Також про це подумали. Ну, тобто, питань багато. Можливо, комусь здається, що це дуже просто і це можна було зробити там за тиждень, але я запевняю, що той, хто так каже, він дуже погано собі уявляє, що насправді за цим стоїть. Коли я це задумала, мій знайомий військовий з Одеси, він також служить у сто двадцять шостій бригаді, він, він організовував подібні такі, як сказати, заходи, не заходи, подібні речі у, в Одесі з фотографіями. І він сказав, повір, це дуже така складна робота, по-перше, з усіма родичами поспілкуватися, зібрати всю інформацію. Я сказала, що я розумію, але ну, у нашому місті має це бути, тому що у нас дуже багато достойних людей, на жаль, загинуло, і а, дуже гарні молоді чоловіки. Е, коли я збиралась всі фотографії, ну це дуже не, ну, не, не можна передати своє відчуття. Я е, уявляю, як це буде для близьких, але мають наші мешканці бачити ці обличчя, бачити ці прізвища і їх запам'ятовувати. А що стосується е, вартості, фінансування, е, ще з самого початку, коли я ініціювала цю е, ідею, то я, як голова наглядової ради благодійного фонду здоров'я Чорноморська, я звернулася до засновників і з пропозицією, що чи можемо ми профінансувати цей проєкт для того, щоб ну, зберегти бюджетні кошти і для того, щоб це було максимально об'єктивно, щоб ніхто не сказав, що хтось на, на святому там нагрів руки або ще щось, ну, тобто, щоб відсікти будь-які там ці моменти. Ну і, звичайно, зекономити кошти бюджету. І зараз у мене є певна згода і можливість із фонду профінансувати ці встановлення цих стендів. Ну, зі мною також і погоджується і Василь Олександрович, тому що ми вчора на нараді проговорили, що ми будемо залучати до цього позабюджетні кошти, якщо будемо дивитися, в яку суму вийде кінцева вартість, і якщо потрібно буде, можливо, хтось захоче, захоче долучитися також і трохи задонатити на цю мету. Але я думаю, що Що з, з фондом ми справимося з цим і е, забезпечимо от в нашому місті саме таку алею. Е, щодо самого е, дизайну е, цього, цього стенду, також ми, повірте, е, я передивилась, мабуть, варіанти в усіх містах і спілкувалася також із колегами з інших міст, як хто, яким чином це робив. Вже є певна інформація, і ну, будемо орієнтуватись на те, щоб це було сучасно виглядало, виглядало і, і патріотично, але водночас і сучасно.